От так. От тепер театр Шевченка має отакий формат.
Після ракетного удару 19 серпня драмтеатр готовий приймати глядача у нових умовах. 98-й театральний сезон розпочнеться 6 жовтня з вистави «Гріх Винниченка». Вистави проходитимуть у експериментальному просторі «Сцена на сцені» або на білій сцені.
Наша будівля визнана аварійною, але вона частково придатна для експлуатації в разі дотримання тих і інших обмежень. Та частина, яка називається глядацька частина театру, вона на сьогоднішній день непридатна до експлуатації, вона найбільше зруйнована і вона потребує в першу чергу рятівних консерваційних робіт. Продивившись ту частину, вивчивши частину театру, яка так називаємо службова частина, в тому числі там, де біла сцена, ви знаєте, наша, експерти дійшли висновку, що її можна експлуатувати.
Директор драмтеатру каже, що найважливіше зараз законсервувати будівлю, аби все, що всередині вціліло, не постраждало внаслідок дощів та інших погодних умов. У свою чергу колектив театру своїми силами намагається закрити дірки на даху плівкою та брезентом. Наступним кроком буде виготовлення проєктно-кошторисної документації, після неї розпочнеться початок відновлення, до якої адміністрація театру планує залучати іноземних донорів. 98-й театральний сезон планували відкрити ще 15 вересня, та тоді театр не отримав дозволу.
Ми на сьогоднішній день повинні погоджувати дозволи на проведення будь-чого в театрі в той спосіб і механізм, який визначений протоколом нашої Ради оборони. І тому на 15 вересня ми не отримали дозволу на проведення заходу, ми планували його на сходах театру, але ми отримали дозвіл на проведення нашої, по суті, статутної діяльності, нашої професійної роботи з 6 жовтня цього року.
Відкриватимуть 98-й театральний сезон прем'єрною виставою «Гріх» за одноіменною п'єсою Винниченка у постанові заслуженого артиста України Андрія Бакірова. Також над постановкою ще одного нового спектаклю працює запрошений київський режисер.
Вже на третій день після вибуху почалися репетиції майбутньої прем'єри, яка, сподіваємося, відбудеться у нас в листопаді цього року. Вистави «П'ять пісень Полісся» за п'єсою Людмили Тимошенко, яку робить режисер Київського театру на Подолі Ігор Матіїв.
Також колектив планує гастролювати на території нашої області. Наприклад, 13 жовтня шевченківці покажуть прилучанам сватання на Гончарівці.